А виходячи з цього, суржик, в принципі, буде завжди існувати.
В тій чи тій формі, либонь, так, але також не факт. Це сьогодні нам здається, що він такий неминучий, але, ну, українсько-польського суржика на українсько-польському прикордонні майже немає. Ті дрібки його, які є, ми переважно трактуємо як діалектизми, вони не особливо то вживаються навіть в самих регіонах. І от, і ця сама легендарна львівська гвара, вона, ну, це артефакт доби міжвоєння. Після операції «Вісла», після виселення з України поляків, не стало субстрату, з якого ми могли б підтягувати собі актуальну польську мову. Не стало живого середовища, де цей обмін міг народитися. Тобто, якщо ми розраховуємо одного дня прийти до повністю україномовної України, де першою мовою, принаймні, кожної людини, яку вона знатиме, буде українська, суржик втратить своє функціональне призначення. В ньому просто зникне потреба. І він поступово, ну, точно не за одне покоління, але відійде в минуле або видозміниться до тієї форми, де нам вже треба буде якось по-іншому його самого описувати.